Весняний бум! Мінус 25% на вітаміни торгової марки Свей в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Які гарні квіти.
І дуже-дуже пахнуть. Милують око, да?
Ірина з донькою Марго живуть у цьому будинку. Щороку тут місцеві висаджують улюблені квіти дівчинки – тюльпани.
Вони червоного кольору.
На думку дівчат, традиція висадити щось біля дому цінна, особливо коли це не приватний будинок, а міська багатоповерхівка. Це створює атмосферу для всіх навколо.
Повинно бути красиво, квіточки, хоча б якось радувати очі.
За такі традиції вдячна багаторічна мешканка будинку Галина.
Воно ж душа радіє. Багато негативу, а тут воно виходиш і краса вже є.
А Валентина – одна з тих, хто квіти й кущі висаджує.
Просто, чтобы людям приятно было. Я тоже выхожу, какая красота. Мы так любим это делать. Высаживаем, поливаем это. Дуже хорошо. Мы ж не россияне.
Але на противагу таким жінкам існують люди, що всю цю красу можуть викрасти. Ось як на цьому відео. Кривий Ріг. Ніч. Комендантська година. Днями ось ця жінка не лише порушує правила воєнного стану, а й краде цибулини. Ще одна історія з викраденням квітів наробила галасу в соцмережах минулого року. Біля книжкового кафе у Києві невідомі повирізали краси більш ніж на 100 тисяч гривень. Тоді кияни підтримали власників закладу та привезли туди багато нових цибулинок.
Це просто, я не знаю, вандали, напевно. Ну як, це ненормально.
Ну, звичайно, пожурила. Звичайно, ти ж не робив це для всіх краса.
Можна таке виривати, потім кудись забирати? Чому?
Тому що вони хай собі далі ростуть.
А у Валентини історія крадіжки трапилася із її рідною тіткою.
И она насадила тюльпанчиков. Утром встала на восьмом этаже, на первом встала, ничего уже не было. И неизвестно, кто это сделал. Вот когда тепленько было, такая красота была, она, бедная, так плакала.
Щоби зупинити нахабне викрадення цибулин чи квітів, як на цих відео, треба писати заяву до поліції. Часто люди зволікають чи лінуються. І дарма, каже адвокат Богдан Кушнір.
Крадіжка будь-якого предмету – це 185 стаття Кримінального кодексу України. Звичайно, під час дії воєнного стану Ми маємо погіршення ситуації для так званих злочинців. Вони можуть відповідати за частиною четвертою, тобто за максимальною частиною саме цієї статті, це буде аж до 8 років позбавлення волі.
Передусім треба оцінити збитки. Приміром, маємо ОСББ чи ЖЕК. Купуємо цибулини, ставимо на баланс із балансовою вартістю, висаджуємо і раптом хтось викрав красу, пишемо заяву до поліції, прикріпляємо усі наявні докази, відкривається справа за 185 статтею, далі слідчі дії та встановлення особи.
Якщо вартість майна, яке викрали, понад 300 гривень, да, то це буде не правопорушення, да, а вже повноцінний злочин, за який і буде наступати кримінальна відповідальність.
Тож головне не зволікати. Психологиня з Кривого Рогу вже написала заяву та чекає на покарання порушниці. А мама Ірина з донькою Маргаритою мріють такі відео в соцмережах більше не зустрічати.
Бажаємо, щоб тут багато-багато було різних квіточок. І щоб люди їх не виривали, да? Щоб саджали.